Привіт всім! Вот з вами Гарик Крутий. Я недавно зайшов в один барчик, вон елітний той. І для вас вирішив зняти в такому форматі відео. Надіюсь, вам сподобається. <laughs> У мене сьогодні, знаєте, ребята, сьогодні добрий настрій. І от вирішив для вас зняти. В такому форматі. Давайте, ребята, за вас пиво трохи вип'ю. Ну, пару глотків, давайте, дружбани. За вас вип'ю пива. Скажу вам, щоб ви були людьми. В саме очередь, а не обзивали мене. Ну, давайте до вас. Ох. Багато не буду пити, бо ще закуска має бути для вас. Ну я вас ще зніму, я перерив зроблю для вас, там 15 минут поки готується. Дивіться, ребята. А чи щось? Знаєте, ребята, дівчини у мене немає. Дівчини у мене немає. Я сам холостяк. Ну, для вас не знімлю. Таке відео, щоб ви бачили, що я живу, зі мною все добре. А для вас я знімлю, щоб ви бачили, що зі мною все добре. І я знімаю того 4 червня 2023 року, щоб ви бачили. Я думаю, навіть мене, знаєте, і дівчата на каналі мене побачать і побачать, що я не тільки ігри знімаю і всяке то. Що Гарик Крутий з вами буде завжди. Ну, обіцяю, я блогерством зав'язувати не буду, мені блогерство нравиться. Ну, може, іноді зав'яжу, бо мені треба то, чи в поліції піти на роботу, бо я поліцейським хочу бути, либо охранником. Я в поліцію хочу, ребята, піти. Якщо в поліції мене відмовлять, я піду охранником.
Охранник професія теж нормальна, ребята. Я не знаю, як всім, но охранник професія то юрцев це теж. На лучшу професію не знаю, що ребята піду, бо я, конечно, блогер, конечно. Ігри для вас знімав, всяке того відео знімав. А вот охранник, єба, поліцейським саме раз. Всі там іде, зараз перевірю. 3:28, нормально. От і дивіться на мене. Як я відпочиваю, як я то. Зі всіх радіусів вас знім'ю, щоб ви бачили мене. Як Гарик Крутий відпочиває для вас. Гарик Крутий не тільки охранником був, Гарик Крутий для вас і романи може написати, вірші, ну і реп заспівати для вас може. Ну, реп, це так сказати. Більше пісні співати, в мене голоса такого немає, щоб співати для вас. Ну, а так. Ладно, ребята, я потім вам ще включуся запис. Не перериваємося, все, пока. Дождитесь нового відео, не прощаюсь. Я прощатися не люблю. Виключайся. О, знімається все. Дивіться, ребята, мені прийшла піца, вот така вот смачна піца. Я вам скажу, не буду казати, якого часа то я знімаю, то просто для вас того сюрприз. Дивіться, от. Взяв собі того. Давайте, ребята. За все добре. Ну, грам 20 відп'ю, конечно, багато не буду. Давайте вам, ребята. Для вас того знім'ю. Ну, побажаю собі, щоб підписчики було і канал у нас процвітав. А там подивимося. Подивимося за канал мій. Канал Гарика Крутого. Зрозуміли? Давайте.
Все, ребята. Понеслась. Ладно, ребята, я то не буду знімати вам цей весь процес. Давайте я вам перериваюсь, потім пізніше, може, ще щось зніму. Все, давайте. Привет, дорогі подписчики, гості мого каналу. З вами, <laughs> как всегда, Гарик Крутий. Мене звати Гарик Крутий. Гарик Крутий. Вот, ребята, для вас знову знімлю це відео. Я недавно вам обіцяв показати, що я в хорошому настрої. Значить, я в хорошому настрої буду. <laughs> Правда? В хорошому настрої завжди треба бути. От відпочиваю для вас. Ви завтра, післязавтра ви побачите моє відео. <laughs> Там, що Гарик для вас не записав, Гарик для вас запише відео. Гарик блогер, ютубер, який сам був колись охранником, в міліції служив. Не тільки в міліції, а ще стихи пише для вас. От для вас стихи. Дивіться. Стих для вас. Запишу для вас стих. О, приди же ко мне в заповедный час. Здесь никто густой аллее не увидит нас. Да сказать тебе хочу, так люблю тебя. Ты сумела стать моей судьбой. Ты гордая такая, самая на свете красивая лишь ты. Мечтаю лишь о тебе. Люблю тебя, такую ты есть. А ты самая лучшая девушка, про такую я мечтаю. Девушка-ангелочка. Я стихи пишу. Про такую я мечтаю. А девушка моя ангелочек, самая лучшая, такую я представляю в своей жизни. На небе звезды, на небе звезды, луна, красивая тихая ночь. Звезда сяє, зірка сяє, та ти прекрасная на небі. А ти, прекрасная принцесса, мов зірка на небі.
От поняли, які я стихи пишу? Гарик всегда на вас напише стихи. Гарик в своєму місті прожив полжизни. Ну, як, нормально стихи? Нормально? Вот так-то. Стихи мають бути всегда добрі. Вот даже парень офіціант сказав, я стихи. Ну, з вигляду як? Добре? Як тебе звати? А мене Гарик. Давай тобі. Стихи завжди мають бути добрі. Тому що стихи бувають завжди. І в любві. Правильно? Дівчина, кажи. Кажи, парень, стихи мають бути завжди добрі. І в любві, і на роботі, і все тут, правильно? Правильно. От бачите, стихи мають бути завжди добрі. Ну, то моє мнение. Я сам в міліції проработав. Півтора года. Півтора года був в міліції раніше. Вот эти бувають сміються, що в міліції погана служба. Да, може, міліція не саме лучше, но міліція робить тебе і сміливим, і гроші дає. Ну і сам ходиш, то патрулюєш. Тому в міліції лучше. Правильно, дисципліна. Дисципліна. Вот якщо буде настроєння, я до вас до поліції сходжу і вам зніму відео. Все, давайте, тримайтесь. Подивимося. Ну, якщо не сьогодні, то через пару днів я вам зніму відео. І буде вам афіша. Гарик прийшов в поліцію. Я то з міліції служив і послужу і в поліції для вас. Поняли? Я відео колись не знімав, бо колись такого не було, як зараз. Прийду, послужу вам в поліцію. Я молодшим сержантом був і ще раз вам для вас послужу. Буде молодший сержант Гарик поліції. Поняли? <laughs> Все, давайте. Не прощаємося, а просто скажу удачі!